Всім привіт, ви на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розповім три найкращих способи заробити, особливо вони найкращі для новачків. Для середніх і вже таких більш багатих це вже такі собі способи. Е, саме ці способи більш орієнтовані на ну, плюс-мінус новачків, тобто до десятого рівня, до сьомого рівня, щось типу в тому районі. Ну, але давайте перед тим, як я почну це відео, не забувай ставити лайк, писати в коментарях, що ще мені зняти на цей канал, підписуйся на цей канал і вводь мій промокод vits. Працює на всіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну, а ми переходимо до відео. Перший спосіб — це промокоди. Думаю, ви всі про них з самого початку подумали, але давайте я вам трошки про них конкретніше розповім, бо є не, ну, бо є три в мене промокоди, які я знаю, які зараз діють. Перший, на самий початок вводьте мій промокод vits. Працює він на всіх серверах з другого по сьомий рівень. Ось так от він вводиться і активувати вводиш. Свій я не можу зараз вводити. Далі є промокод наступний лов. Так, також я зараз його ввести не можу, бо в мене працює вже інший промокод. Ну, тобто мені треба відіграти його. І най- найцікавіший це промокод Усик. Хто не знає, відбувся недавно м, бій е, Усика і Тайсона. Ну, коротше, відбувся бій з Усиком. І в підтримку його зробили е, промокод, з яким видають скін. Але зараз я його не можу також забрати, бо треба відіграти вісім пейдей. Тобто треба, щоб до того ви не активовували інший промокод. Тому е, ось такі промокоди. Усик зараз ви заберете і пізніше можете його, думаю, недешево продати. Тобто, ну, сотню тисяч десь пізніше, можливо, ну, набагато пізніше, там, може, через місяць десь, можливо, ви зможете його продати десь за сто тисяч, я думаю собі. Може й дорожче. По промокодам ми зрозуміли. Другий варіант — це у нас центральний ринок. Можливо, ви мене запитаєте, в сенсі центральний ринок, тобто там ж треба продавати речі, речі треба десь брати. Тобто це такий собі заробіток, але не так. Саме тому, що, наприклад, як було ну, на івенті пасхальна світлина, можна було збирати яйця. І після чого їх можна було продавати на центральному ринку. Тобто це такий непоганий заробіток. Бо, наприклад, зранку, навіть в ту саму неділю можна було встати е, зранку і просто поназбирати собі трохи яєць. І після чого їх виставити на продаж. Це доволі вигідний варіант, тому що всі їх тоді хотіли, ну, всі, всім їх треба було, але не у всіх їх було багато. Так що можна було багато назбирати і собі спокійно продавати. Е, далі також можна ще на центральному ринку продавати е, те, що ти нарибачиш. Помимо ну, риби на рибалці, може попадатися, наприклад, тканина і інші цінні речі. І якраз їх і можна продавати на центральному ринку. Бо рибу можна продати на біржу, також в центральному ринку вона знаходиться збоку, якщо так е, входите у центральний ринок і зразу наліво. Там буде біржа. Туди продаєте оці от м'ясо від полювання і так далі. І, і риба. А от тканину і такі речі можна продавати, і якщо їх так немало назбирати, можна хорошу, так сказати, виручку собі зробити. Ну, а третій, останній варіант, як не дивно, це є роботи. А точніше, не тільки роботи.
Е, є два варіанти. Перше — це робота, друге — це хобі. Пер-, заробіть найкраща робота для таких плюс-мінус новачків — це буде евакуатор, тому що за нього платять немало, а сама по собі вона не вимагає від, е, ну, від гравця нічого, щось дуже напрягатися. Тобто просто їздити туди-сюди, така, так сказати, класна робота і платять немало. А е, з хобі, це, я думаю, ви самі догадалися, полювання. Платять там, там не платять, просто коли ви вбиваєте якусь тварину, ви отримуєте там м'ясо і так далі, і ви можете це все продати. Тому це доволі вигідно, там ба-, немало платять, і за день можна спокійно заробляти сотні тисяч, якщо так просто сидіти на цьому. Тому, мені здається, все-таки полювання вже краще, ніж евакуатор. Але все рівно вибирайте, як хочете, бо полювання трошки важче, тому що треба буде їздити туди-сюди за отим от припасами е, для гвинтівки і так далі. Ну, а на цьому з моїх порад, так сказати, все. Якщо ти маєш ще якусь пораду, як заробити, добре заробити, пиши обов'язково в коментарях. Я всі коментарі прочитаю, і якщо це дійсно буде хороша порада, я ц-, цей коментар закріплю. Ну, а я дякую за те, що ти дивився до цього моменту. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!